Це відео для дівчат з імплантами молочних залоз. Виявляється, багато хто не знає, як робити самообстеження, а варто. Дивіться далі, все покажу і розкажу, на що звернути увагу. Спочатку огляд перед дзеркалом. Перевірте симетрію, оцініть форму, однорідність шкіри, стан ареоли і сосків. Далі пальпація. Лежачи на спині, підніміть руку за голову на стороні обстеження. Обережно подушечками пальців, коловими рухами ми рухаємось від периферії до центру молочної залози, пальпуючи кожну діляночку. Переходимо на аксилярну ділянку та пропальповуємо лімфатичні вузли. Завершуємо пальпацію молочної залози стисканням соску для перевірки виділень. Імплант – це тугоеластична структура, яка знаходиться під залозистою тканиною, яка нас, власне, і цікавить. Шукаємо ущільнення, бугристість, неоднорідність шкіри та зміну сосків. До самообстеження ідеально додавати У З Д молочних залоз або М Р Т молочних залоз за показами лікаря. Щоб нічого не забути, поставте плюсик в коментарях, і ми надішлемо вам всю інформацію з інструкцією. Турбота про себе – це ваша суперсила.